Уяви ліс, де хижаки раптом стали порядними. А ти б повірив у таку казку? Підтримайте український контент. Байка зеленого лісу "Хижаки". Призначили ведмедя на посаду значну, де ліс, поля, річки, де не було ніколи миру й ладу, бо верховодили там тільки хижаки. Вовк збудував три лігва біля річки і сказав усім: "Цей берег тільки мій, без дозволу напитися водички навіть ковтка ніхто не смій". Лисиця нори теж понаривала по всьому лісі, бо ж його кума, і зайченят постійно ласувала. Ну, геть для вуханів життя нема. А ще шакал, лисиці братик рідний, від неї далебі не відставав, винищував повсюди травоїдних і зросту сім'ям їхнім не давав. Ведмедеві реальну обстановку сороки сестри враз розповіли про геноцид, земельний бізнес вовка, і тим його до люті довели. "Я лапи всім отим повідриваю, — він крикнув, — слово можу дать. І шкіри неодмінно познімаю, хто буде красти й звірів утискать". Від того вовк у смерть перелякався, забився в хащі і увесь тремтить. Шакал в норі з лисицею сховався. "Я тут, — сказав, — надалі буду жить". А інші звірі почали радіти, що буде в лісі мир, а не війна. Вже можна й зайця вуханя зустріти, косуль побачить теж не дивина. І виявляється, що страху втім немає, хижацьких утисків вже нині не терпіть, бо всіх слабких надійно захищає своєю силою і владою ведмідь. Він звірів всіх гуртує до роботи, і кабанів, і лосів, і бобрів, щоб збудувати міст через болото й на зиму заготовити грибів, стежки протоптувать у дикім винограді і нори рити, доки піде сніг, то все на користь лісовій громаді, і в цьому є гармонія для всіх. Щоб відпочити всмак одного дниська, він до барлогу сопучи поліз. Вовк похотливо із хвостом притиском медку йому квіткового приніс. "Скуштуйте, ваша милість, хоч граминку, дає мед силу і лікує все. Кума лисичка завтра вам малинку у кошику свіженьку принесе". Ведмідь хотів вовчиська покарати, якби ударив, миттю б його вбив, та передумав, що тут вам сказати. Він дуже мед з малиною любив. На другий день лисиця із шакалом малини до барлога принесли і бісером повсюди розсипали, і в вірності клялися, як могли. Ведмідь повірив, не його одного лукаві ласощі в оману завели.
І навіть запросив їх до барлогу, а ще пізніше навіть за столи. А потім все пішло не як годиться. У лісі назріває вже скандал. Куди не йде ведмідь, то з ним лисиця, а поруч вовк тупцює чи шакал. Громада в відчаї, минулися деньки, ведмедя обкрутили хижаки. Зайці похнюпились, в очах у всіх печаль. Ну, а яка ж в цій баєчці мораль? Мораль, скажу вам без обідняків. Довіри нуль до тих керівників, які пригріли поруч себе хижаків. Як думаєш, винні лише хижаки чи той, хто дозволив їм сісти поруч із собою?